Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І після сьогоднішньої атаки під загрозою Запорізька атомна електростанція. Перейшла вона в режим, наскільки я розумію, в блекаут. Якщо не, від... Якщо не відновлять живлення зовнішнє, в найближчі десять днів це є для всього світу, загроза для всього світу. І так, давайте подивимося, чи є шанси на відновлення, чи вдасться відновити режим живлення. І так, наступні десять днів. Я скажу так, що ця карта підтверджує, що, скоріш за все, ну не те, що ні, якщо і вдасться, тут дуже маленька якась частина, дуже маленька, я так скажу, її або вдасться якось перезапустити, тому що я в цих механізмах не дуже розуміюся, але ось ці карти мені говорять, якось є шанс, дуже маленький шанс, але він серйозний. З допомогою, я так скажу, наших західних партнерів, тобто це, напевно, і МАГАТЕ, напевно, я так, мені нічого не приходить, я просто, як сказати, вгадую, хто може допомогти, але це зацікавлені люди в тому, щоб її, ну, таке враження перезапустити. Тобто відновити в тому плані, що якось, як би сказати, тут, ну, мені йде ніби перезапуск. Вдасться якось, скажімо так, такий поворот, знаєте, не вилетіти на повороті. Це коли машина, я асоціації вам говорю, як, під якою загрозою це все. Що летить на великій швидкості і попереду поворот, і вам треба повернути. Ліво, право не має значення. Ось. І це, знаєте, з важкими, скажу так, зусиллями вдасться а, цей поворот е, таки здійснити. От якось так. Ось, якось так. У мене таке враження зараз. Да, вдасться, вдасться, мої дорогенькі, катастрофу м- обминути. Ось. Ось ці карти підтверджують, що вдасться дійсно катастрофу е, предотвратити, обминути. Ось якось так. Все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання, за вподобайки, відгуки, підтримку і разом до перемоги, мої любі. На все добре.